Будемо читати з Євангелія від Іоанна, 15 розділ. Я обрав саме цей текст. Там багато говориться про стосунки, і там багато говориться про любов. Ми можемо підкреслити і побачити, що стосунки з Богом – це саме стосунки любові. Ісус сказав: «Я є справжня лоза». Це 15 розділ Іоанна, з 1 по 10 текст. «Я є справжня лоза виноградна, а Отець мій виноградар. Він зрізує все галузя, що не дає плодів. Він підрізає і чистить кожну гілку, що плід несе, і тоді вона ще більше плодоносить. Ви вже очистилися вченням, що приніс я вам. Тож залишайтеся в мені, а я залишуся в вас. Галузка неспроможна сама собою плід давати, якщо вона не є лозою. Так і ви не зможете, якщо не будете в мені. Я є лоза, а ви галузя. Той, хто перебуває в мені, а я в ньому, дає врожай багатий, а без мене ви не зможете нічого вдіяти. Якщо ж хто не залишиться в мені, то буде подібний до відрізаної галузки. Її викинуть, і вона зів'яне. Люди збирають сухе галузя, кидають його у вогонь і спалюють його. Якщо ви перебуваєте мені, і моє вчення буде в вас, тоді просіть, чого хочете, і матимете. І через те Отець добуде славу, що ви дасте багатий врожай і станете моїми учнями. Як полюбив Отець мене, я теж так полюбив вас. Живіть у моїй любові. Якщо будете дотримуватися заповідей моїх, то житимете в моїй любові. Так само і я виконував заповіді Отця мого і зараз залишаюся в його любові. Отже, місія життя починається з повернення до батьківського дому, з повернення до стосунків з ним, повернення до стосунків любові. І ось ми приходимо, щоб відпочити у цій любові, але через деякий відрізок часу, коли ми вже поніжилися його любові, в нас починаються виклики. Це виклики стосунків любові. І я побудував свою проповідь у вигляді протиставлень. Я вибрав такі три протиставлення, які відкривають нам ці виклики. Перше – не досягнення успіху завдяки своїм здібностям, а знання того, хто дав ці здібності. Другий виклик або протиставлення – не монолог, а діалог. І третій – не список завдань, а історія. Отже, давайте поглянемо на ці протиставлення, які показують нам виклик стосунків любові з нашим батьком, з нашим Творцем. Перше – не досягнення успіху завдяки своїм здібностям, а знання того, хто дав ці здібності. Ми без перебільшення можемо сказати, що всі люди незалежно, вони вірять в Бога, вони знають Його чи не знають Його, вони хочуть мати якусь значимість. Вони хочуть щось зробити, те, що залишить свій слід в історії. Якщо ви подивитеся, почитаєте якісь біографії видатних людей, Навіть якщо вони не знають Бога, але якщо вони досягають якихось висот, ось тоді перед ними виникає ось це питання. А що далі? Чи дійсно те, що я зробив в своєму житті, це вже кінець? Чи варто воно було всіх зусиль? Ось тоді що починається? Люди шукають можливостей для якоїсь благодійності. Так? Вони шукають якісь соціальні проекти, вони починають рити якісь колодязі в Африці або щось там будувати, давати на храми і так далі. Чому? Тому що є всередині нас якесь бажання бути причетним до чогось великого і мати якусь значимість. І багато талановитих людей, вони досягають успіху, вони досягають нібито цієї значимості, але з другого боку вони не виконують цю місію життя. Чому? Тому що вони не повертаються до стосунків з Богом. І ми розуміємо, що лише повернення до стосунків з Богом, воно і дає цю значимість. З цього все починається. Мова не про те, що нам не потрібно прагнути бути ефективними, чи нам не потрібно прагнути служити своїми дарами. Ні, ми будемо більше про це чути наступного разу, коли буде розкриватися вторинна місія. Але питання в тому, що є первинне, а що є вторинне. То первинне є якраз знання того, хто дає мені ці таланти і ці дари. Тому що багато людей, вони нібито досягають чогось, але вони втрачають основне, вони не повертаються до стосунків з Богом. І вони не повертаються до того, хто дає їм ці таланти і дари. Один з філософів, письменників, якого звати Генрі Девід Торо, він сказав так, що майже всі люди живуть у тихому відчаї. Чому він так сказав? Бо ми всі хочемо не просто жити, ми хочемо знати, заради чого ми живемо, правда? І заради чого ми готові померти. І ось тому багато людей, які не повертаються у стосунки, до стосунків любові з Богом, вони живуть у цьому тихому відчаї, не розуміючи, а де є сенс, де є цінність. Павло писав у першому до Коринтян, цікаво, він описує людей, які, здається, не досягнули чогось великого. А з одного боку є люди, я хочу зробити таке протиставлення, є люди, які нібито досягнули багато чого завдяки своїм зусиллям і талантам, але вони не прийшли до стосунків любові з тим, хто дав їм ці таланти, хто допоміг їм добитися цієї значимості. З другого боку, є ті, які, здається, життя їхнє не виглядає надто ефективним або продуктивним, але вони зробили найважливіше. Вони виконали свою місію життя, тому що вони почули голос пастора і прийшли до нього. І апостол Павло, коли пише до Коринтян, він каже: подивіться на себе, чи багато з вас є мудрими, шляхетними, сильними, розумними? Він каже, ні. Але Бог вибрав не мудре, не шляхетне, не розумне.
В чому ж є виклик? В чому є виклик тут, в цих стосунках любові з Творцем? Виклик є в тому, щоб пам'ятати, хто є джерелом нашої сили, хто дає нам ось цю мудрість, силу і шляхетність. Тому що до Бога ми приходимо ні з чим, ми приходимо не мудрі, не сильні і не шляхетні, але отримуючи щось, отримуючи цю радість, ніжачись в Його любові, потім нам здається, що все, ми нібито стаємо самодостатні, ми йдемо і завойовуємо цей світ. Якщо говорити про аналогію, повернутися до аналогії з виноградною лозою, то я хочу, щоб ви зрозуміли мене правильно. Принесення результату, так як говорить Ісус, воно є важливим. Але з другого боку, розуміння того, хто дає нам цей результат, хто дає нам цю силу, хто дає нам цю шляхетність, отут є виклик. Чи хочемо ми, щоб було багато винограду? Звичайно, ми хочемо. Чи хочемо ми, щоб цей плід, щоб цей виноград, він був смачний, його було багато? Так. Ми хочемо, бо інакше для чого нам займатися фермерством, правда? Ми вкладаємо туди ресурси і гроші. Але виклик у тому, щоб усвідомлювати, а завдяки чому або завдяки кому ось цей виноград, він є таким смачним і його так багато. І тому Ісус говорить, галузка сама по собі не здатна вродити. Ви не можете нічого без мене. Лише коли залишаєтеся на лозі, ви можете принести ось цей плід. Залишаєтеся. Залишатися – це є якийсь тривалий процес, правда? Це є тривалий постійний процес. Залишатися. Тому первинним не те є, скільки справ великих я зроблю для Бога, а те, наскільки я глибоко пізнаю Бога, які стосунки в мене з тим, хто дає мені ось можливість плодоносити і рясно плодоносити. Звичайно, як ми пізнаємо когось? Ми пізнаємо когось якраз як у співпраці або в якійсь взаємодії. Але у стосунках з Богом можна робити не ті справи, які потрібно, бо ми не до кінця зрозуміли Бога. Ну, декілька прикладів з Писання, можливо, ви мені підскажете. Ось хто заради, можливо, Бога хотів щось зробити, але він до кінця не розумів його. І робив те, що не потрібно було робити, або хотів робити те, що не потрібно було Богові. Авраам, коли саме? Коли що? Коли він ввів його? А, то в тій ситуації. Так, правильно. М? Не та жінка, так, ця історія, так.
Павло, так, Савл, ще коли його звали, він нібито Бога прославляв, але він не до кінця його розумів, і тому він вбивав християн. Окей. Тобто ви бачите, що в мене ще є Юда, наприклад, який засуджував намащення жінкою пахощами дорогими Ісуса, він не розумів цього. Є Петро, який відрубав вухо рабу первосвященника, так, є учні, які хотіли звести вогонь з неба. Тобто, не знаючи до кінця Бога, не розуміючи його, да, не маючи ось цих глибоких стосунків, ми можемо робити справи, які насправді Богові не потрібні, які, можливо, навіть протирічать його волі. Ось тому первинне є пізнання Бога, ось тому первинне є прийти до Нього, до цих стосунків любові. Давайте повернемося до історії з найперших покликів. Ось коли Бог дав цей поклик, кого він покликав? От пам'ятаєте, що це була за історія? Історія першого поклику. Це була історія Авраама. А він в Біблії виглядає як той, кому Бог дає перший поклик, він його кличе. І від Авраама вимагалося зробити, виконати якісь певні завдання. Але я хочу звернути увагу, що тут мова не лише про виконання завдань, тому що Бог як називає Авраама? Зверніть увагу, декілька разів, мінімум 3 рази Бог називає Авраама, в різних частинах Біблії це згадано, другом. Бог називає його другом. Тобто мова не просто йде про те, що Авраам був хорошим, слухняним слугою, так? Хоча це підкреслюється багато разів. Але тут дещо про інше, про інші стосунки, про те, що Бог називає Авраама своїм другом. Що ми називаємо дружбою? Стосунки, так, це не просто виконання завдань. От чи можемо ми Сірі назвати другом? Ми говоримо, Сірі виконує, да? Але ми розуміємо, це не рівень дружби. Тому виконання просто Божих завдань – це не є рівень дружби. Розумієте, це рівень раба. Але Ісус навіть тут в 15 розділі каже, ви вже не раби, ви друзі мої. Навіть Ісус називає своїх учнів друзями. Тому дружба – це є інші стосунки, так? Це якісь розуміння один одного, це повага один одного, це історії наші, які переплітаються. Так? Тобто це щось набагато більше. Тому перше оце таке протиставлення, яким я хотів показати цей виклик стосунків любові. Не досягнення успіху завдяки своїм здібностям. Це вже вторинне. Первинне – це знання того, хто дав ці здібності. Запитання, яке ми можемо поставити собі, чи лишаємося ми на лозі, та? Чи ми вкладаємо щось в стосунки з Богом, чи ми намагаємося розвинути ці стосунки, чи, можливо, ми отримаємо щось від Бога, ми отримаємо якесь благословіння, ми отримаємо впевненість, і тоді здається, що ми вже самодостатні, ми вже самі по собі можемо робити великі діла. Давайте перейдемо до наступного протиставлення. Наступний виклик стосунків любові – не монолог, а діалог. Бог веде з нами діалог.
Він не лише дає нам якісь чіткі вказівки. І де почався цей діалог? Він почався ще в Едемському саду, правда? Тобто Бог спілкується з людьми. А що відбувається після гріхопадіння? Чи припиняється цей діалог? Стає більше монологом, але я хочу показати, що Бог все одно залишається відкритий до діалогу, правда? Тобто Він не змушує, але Він запрошує нас, Він запрошує до діалогу. Приклад з тим же Каїном, який збирається вбити свого брата. І Бог перед цим звертається до нього. Він каже, чому ти розлютився, чому ти такий незадоволений? Тобто Бог відкритий до діалогу, Він хоче йому допомогти. Він каже, подивись на своє почуття. В тебе щось є, в тебе якась проблема є. Я можу тобі допомогти вирішити цю проблему, якщо ти її визнаєш. Але Каїн закрився, він не пішов на цей діалог. Якщо подивитися на аналогію з виноградною лозою, чи є тут місце для якогось діалогу? Як ви думаєте? Бо тут так виглядає, що на першому плані є повна наша залежність від Бога. Так? Нічого не можете робити без мене. Але навіть тут є діалог, тому що Ісус говорить, якщо ви перебуваєте в мені і моє вчення буде в вас, то просіть, чого хочете, і отримаєте. Будете мати. Тобто тут є місце для діалогу, просіть, чого хочете. Діалог так само видно, коли є взаємодія і співпраця. Ми бачимо галузки, вони приносять плоди. Виноградар що робить? Він виконує свою роль. Він обробляє галузки, щоб ті ще більше плодоносили. І який результат цієї співпраці? Ми бачимо Отця, який, як виноградар, здобуває цю славу. Його галузки, ми, як його галузки, отримаємо радість. І там Ісус в цьому ж розділі, Він говорить і про радість. Він каже, я все це вам сказав, це одразу після аналогії з виноградною лозою. Він каже, я все це вам сказав, щоб радість була з вами, щоб ваша радість була повна. Ось бачите, який результат співпраці. Тут не лише монолог, але тут є діалог. Бог запрошує до діалогу. Якщо говорити про Авраама, так само. Ми бачимо, що Бог називає Авраама другом, а де є дружба, там є діалог, там є якась співпраця. І коли під таким кутом зору подивитися на цей діалог, коли Господь вирішив знищити Содом і Гомору, да, я думаю, ви пам'ятаєте, я зараз нагадаю цю історію, коли Господь приходить до Авраама і він розкриває свої бажання, що він хоче зробити. І там цікаво написано, бо він каже, є багато нарікань, це Бог говорить, є багато нарікань на це місто, я піду подивлюся, що там відбувається, що Бог не знає, що там відбувається. Але бачите, він ніби запрошує Авраама до якоїсь прояву, да, чогось, до якоїсь зацікавленості, до якогось діалогу. Він каже, я піду подивлюся, що там відбувається. Тобто Бог опускається якби в своєму розумінні до такого рівня комунікації, де Авраам може почати з ним діалог. І Авраам починає. Він каже, ні, ну послухай, можливо, це якось неправильно. А якщо там буде 50 праведників, ти що, знищиш це місто? І як відповідає Бог? Каже, ну окей, добре, давай подивимося. Якщо я знайду 50 праведників, то я залишу їх, а якщо там буде 45, бачите, і Бог запрошує його і починається діалог. А згадайте історію з Йовом. Який там був діалог? Бачите, Йов викликає Бога на суд, але Бог не спілкується з Йовом так само, як він спілкувався з Авраамом. Тут же більше такий монолог. Бог каже, де був ти в час, коли землі основи я творив? Ну ж, бо скажи, якщо розумний ти, чи буде всемогутнього повчати той, хто сперечався з ним? Да, тут же не було діалогу, бо це Бог такі риторичні запитання задавав Йову. Йов не мав що сказати йому. Але подивіться, те саме відбувається з Авраамом. Ну, це трохи смішно говорити Богові, якщо ти знищиш все місто, там будуть праведники, то ти якби не дуже справедливий. Так фактично говорить йому, Авраам говорить Богові. Але подивіться, Бог погоджується з цим, він каже, добре, давай, давай будемо шукати. Ось де є діалог. Чому Бог дозволяє цей діалог Аврааму? Тому що для Бога Авраам не просто слуга, да, не просто інструмент, завдяки якому він хоче щось зробити, да, в цій землі, да, принести Спасителя через єврейський народ. Авраам для нього так само друг, і тому відкритий і є якісь певні спілкування. Як би ви описали свої стосунки з Богом? Це є монолог чи це є діалог? Монолог лише коли ви перераховуєте те, що ви хочете від Бога. Монолог – це тоді, коли ви не наважуєтесь Богові говорити про те, що вас насправді хвилює, бо ви думаєте, що Бог далекий, або Він вас не зрозуміє. Монолог – це тоді, коли ви читаєте Писання, але ви не берете це до себе і ніяким чином не змінюєтеся. Тобто це є потік інформації лише в одному порядку. Щоб був діалог, має початися процес якоїсь співпраці. Так? Ми повинні вступити в спілкування з Богом. От тоді буде діалог. Отже, перше, не досягнення ефективності через наші таланти, через наші здібності, а в першу чергу, першочергове, це знання того, хто дає ці таланти, повернення до стосунків любові з Богом.
Друге, це не монолог, а це діалог. І третє, це не список завдань, а історія. Це ще один виклик в стосунках любові. Не список завдань, а історія. Бо Бог не наш бос, так? Він в першу чергу наш батько. І в першу чергу він кличе нас не до виконання завдань, а до стосунків любові. І ці стосунки, вони відображаються в певній історії. Наші стосунки з Богом, вони відображаються в певній історії. Якщо ви одружені і ви приходите до когось в гості перший раз, так, до якоїсь сімейної пари, то вам задають запитання, а як ви познайомились, правда? Як це відбулося? Де? Ми з моєю дружиною познайомилися через місію. Місія стала причиною нашого знайомства. Це був 2011 рік. Я перший раз поїхав в місіонерську поїздку короткострокову в Центральну Азію. Ми відвідали 3 країни, ми несли там служіння, організовували табори дитячі. А моя дружина, яка покаялася в церкві міста Борислава, їй Бог дав цікавість до місії. Апостол Павло був для неї прикладом, але вона до кінця не розуміла, не знала, що це і як. І наші спільні друзі після повернення мого, вони сказали, що ось там є один хлопець, він їздив на місію, можливо, тобі варто з ним поспілкуватися. Ми поспілкувалися півдня, і через пару місяців ми вирішили, що ми одружимось. Така є наша історія. Так. Місія життя. В кожного з вас є своя історія, правда? І подивіться, що представляє собою Біблія. Біблія – це збірка історій, правда? Сотні тисяч різних історій. Звичайно, там є повеління, там є накази, там є закон, але що Біблія представляє в більшості? Да? Це є певні збірка тисяч різних історій, за якими стоїть основна центральна історія. І ця основна центральна історія, так, це що? Це історія наших стосунків з батьком, історія нашого повернення до нього. Які елементи хорошого сюжету? Ви знаєте, які елементи хорошого сюжету? От що використовують письменники? Перше, це є зав'язка, початок сюжету, де вперше зображуються основні персонажі, місця, час дії, основна проблема чи конфлікт. Друге – це розвиток дії, кульмінація є, поворотна точка, спосіб виходу з кульмінації переважно несподіваний, є спадання дії і є розв'язка. Розв'язка – це завершення оповіді та кінцева події. Давайте подивимося на Біблію. Тут, можливо, буде декілька варіантів, нічого, але просто, щоб ми подумали над цим. Що би ви назвали зав'язкою або конфліктом в Біблії? Де є зав'язка або конфлікт?
Ну, напевно, так. Почався цей конфлікт. Плід, так? Окей. Розвиток дій. Де ми бачимо розвиток дій, який приводить нас до кульмінації? Напевно, так. Кульмінація – це що? Поворотна точка в сюжеті і часто переважно несподівана. Напевно, коли Бог народжується. Несподівано – це те, що цей Бог помирає. Це дуже несподіване вирішення цього конфлікту. Є спадання дії, можливо, зараз ми живемо в цей час, я не знаю, може бути. І є розв'язка, кінцева подія. От розв'язка – це те, що там нас веде туди в книгу об'явлення, так? До другого приходу, можливо. А ось в чому є виклик? Да, пам'ятаєте це протиставлення, що історія, що стосунки любові з Богом – це не просто перелік завдань, це історія. І ось в чому є виклик? У що перетворюється подружнє життя років через 10, а можливо і швидше. Ти викинеш сміття? Окей. Ти приготуєш вечерю? Добре. Ти відведеш дітей в школу? Я купив хліб, я відремонтував пралку. Тобто те, що починається з історії, воно часто закінчується переліком завдань. Але стосунки любові – це не перелік завдань, так? Це є історія. І в кожного з нас є історія стосунків з Богом. Можливо, вона виглядає як ми дізналися про нього, це є перша любов, потім ми втратили першу любов і повертаємося до першої любові. Да? Можливо, там всього три таких основні моменти, да? Часто буває. Подивіться, які образи використовує Ісус. Коли Він говорить про наші стосунки з Богом, то Він показує це як якусь історію, да? Історію любові, історію закоханості. І навіть в книзі «Об'явлення» там є відомі вам слова, коли Ісус звертається до церкви в Ефесі і каже: «Я маю щось проти тебе. Ти відмовилася від чого? Від першої любові». Да? Це історія закоханості. Тобто церква, якщо подивитися, ми не будемо зараз читати, але церква в Ефесі, вона мала багато хороших справ. В неї був перелік хороших справ, в неї був перелік виконаних завдань. Але що? Втратилися стосунки любові. І тому Ісус каже, давай повернемося до стосунків закоханості з тобою. Як ви відповідаєте викликам стосунків любові? На якому етапі ваша історія стосунків з Богом? Це є закоханість, це втрата першої любові, можливо, це перелік справ і великих звершень в ім'я Ісуса, які самому Ісусу не потрібні, я не знаю. Можливо, ви шукаєте шлях повернутися до стосунків першої любові. Отже, місія життя починається з повернення до Бога, до повернення стосунків любові з Отцем.
Не досягнення успіху завдяки своїм здібностям, а знання того, хто дав ці здібності. Це не монолог, це є діалог. І це не список завдань, а історія. Історія любові. Амінь.